Я вітаю вас, стрільці! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на грудень 2024 року. Останній місяць у цьому році, році високосному, складному дуже для нас, і є велика надія, сподівання, а також є показники на те, що 25-й рік уже стане для нас полегше. І я вам про це розповім. А я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, консультую людей. Якщо у вас є питання, задавайте. Що вас цікавить у вашій натальній карті, у ваших особистих якостях, пишіть мені, я всім відповім. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І почнемо з того, стрільці. Уже 1 грудня у нас молодик народжується у вашому знакі, у знаку стрілець, тобто для вас перший дім. І про що тут? Тут можуть бути підвищені емоції, підвищений стан, такі відчуття, почуття, що ви думаєте про себе. І тут іще трошки негативний аспект, тому що в цей же час місяць буде давати квадрат до Сатурна, який у вас іде зараз по четвертому. І тут про те, що начебто вам близькі люди якби впливають, можливо, заважають бачити себе так, як ви хочете себе бачити, бути активним, реалізовувати себе. Але це тимчасові такі обмеження, і це для того, щоб ви самі стали більш співчували, більш чутливими, більш терплячими до своїх близьких. Цей аспект нам дає Сатурн, тому що Сатурн взагалі це планета трансформації. Він хоче, щоб ми трансформувалися, стали більш добріші, прибрали свій егоїзм. А тут у вас саме про це квадрат перший, четвертий. Наше его, я себе бачу, а інші почекайте. Але ні. Сатурн хоче, щоб ви змінилися. І в мінусі, звісно, це дає що? Емоційна агресія, тому що перший дім я важливий, а ви мене не слухаєте, і тут агресія. Чрезмірне фокусування на собі, на своїх почуттях, відчуттях в цей час. І, до речі, тут же іще у нас така крупна добавка, що у нас Меркурій зараз іще ретроградний до 15 грудня, тут же у вас, в вашому домі, першому, в вашому знаці, у стрільці, він також дає призупинення, навіть призупинення нашої розумової діяльності, інтелектуальної діяльності. Типу він каже вам, не поспішайте поки що, подумайте і трансформуйте себе, щоб налагодити стосунки в вашій сім'ї. Що в вашій сім'ї, в вашому домі, де ви проживаєте. Подумайте, що там відбувається, що ви можете покращити в цій сфері. Можливо, близькі відчувають дефіцит вашої уваги.
Але молодик – це все одно про народження чогось нового, нових ідей, нових амбіцій, нових бажань, нового бачення себе. Тут я би порекомендувала змінити себе на краще, але враховувати всіх членів своєї родини. А далі у нас ще 7 грудня також дуже важлива подія, у нас Марс піде ретроградно, а він зараз знаходиться у Леві. І для вас це 9-й дім. І буде він йти ретроградно до 25 лютого 2025 року. Це знову ж таки затримка дієвості, тому що Марс – це активна енергія, хочу вперед, рішучість, діяти, досягати результати, але назад. Або він вас відкине в якісь події з минулого, щось доробити, якісь проекти минулі, тому що дев'ятий дім – це саме про те, щоб спілкування, комунікації, проекти якісь, спілкування з іншими людьми, щось показати через інформацію, можливо, викладання. Можливо, ви мріяли викладати, але собі цього не дозволяли, то зараз Марс вас туди поверне і заставить це зробити. Можливо, ви просто хотіли передавати комусь інформацію, курси свої запустити, а може книжку прописати, можливо, просто доносити комусь інформацію, створити свій блог в соціальних мережах, виходити у простір, показувати себе. Якщо у вас не було таких планів, то, звісно, він може давати і конфліктність, і агресію, знову ж таки, десь або в соціальних мережах, або в групах, або у контактах з іноземними людьми, якщо ви проживаєте за кордоном. Можливо, вас повернеть він вивчати іностранні мови, а можливо, конфлікти з вчителями можуть бути тут по Марсу ретроградному, а можливо, таку непримиримість до чужих традицій, до чужих культур, навіть до чужих поглядів, до чужих релігій, до чужих вчень. Вам не подобається, ви проти, і ви незадоволені, і відчуваєте такий стан депресивний, навіть конфліктний. Що робити? Марс в плюсі також є, існує. Це творча енергія, це енергія позитивна. Направте свою цю енергію, яка буде там у вас відчуватись, але в перекосах, більше в гумор, у якісь приємні відчуття, любов, кохання, любіть своїх ближніх, любіть взагалі все суспільство, оточення, де ви знаходитесь. І також можна фільми дивитись, це саме елементарне, туди зливати цю енергію, мультфільми, писати вірші, писати книги, от туди концентруйтесь. А також у нас в цей день буде і позитивний аспект. У нас Венера вже переходить в знак Водолій. А там у нас в першому градусі Водолія стоїть Плутон. І для вас, стрільці, це третій дім.
І тут знову ж таки енергія спілкування, комунікацій, інші люди, інформація. Для вас ця тема взагалі, стрільці, на 20 років вперед, будьте готові це обробляти. Або викладати, або вчитися, переучуватися, вивчати щось нове, читати, писати, комунікувати, їздити. Тобто тут такі стосунки через інформацію, через слова, через числа. А Венера вам саме в цей час, коли вона туди зайде, в ваш третій дім, принесе щастя, комфорт. Ви відчуєте, о, це саме те, що я хочу, це саме те, що мені подобається. Мені подобається комунікувати, з людьми розмовляти, інтелектуальна діяльність подобається, люблю, задоволення, щастя. Розумова діяльність взагалі наповнює, дає стан такої гармонії. Ви самі вічливі, тактовні, вас люблять, вас любить суспільство. Оточення близьке – це такі люди, друзі, сусіди, товариші, однодумці, однокласники, брати, сестри. Це не сім'я, це такий близьке коло оточень, яке біля вас, з ким ви комунікуєте. Вас там люблять, сприймають прямо як любов, Венера. Також кошти можете отримувати через це, тому що Венера також нам дає і кошти, заробітки. Через комунікацію, інформацію можете добре заробляти в цей час, з 7 грудня. Але Плутон там надовго, так що у вас цей процес дуже довгий, стрільці, у вас дуже багато на це часу. З мінусів, звісно, Венера може давати мінусові стани, це одинокість, це тривога, це страхи, що мене ніхто не любить, але це вкрай уже, якщо ви людина неактивна, якщо ви людина некомунікабельна, то тоді можете відчути, що ви начебто серед людей, але одинока. Все ж таки виходьте у суспільство, комунікуйте, пишіть вірші, прозу, поеми, все, що вам подобається. А далі у нас уже піде краще, 15 грудня піде Меркурій прямо у вашому першому домі, у Стрільці, і тут ви вже відчуєте, що ваша така я, особистість може рухатися. Тут більше повітря Меркурій надасть, такого якби попутного вітру, і ви підете реалізовувати свої проекти, бачення себе, і, до речі, вже вас тепер сім'я підтримає, скаже: о, давай вперед, і ми з тобою. Відчуєте такі задоволені стани діяльності, дієвої такої активності. Як я бачу Всесвіт. Можете щось змінити в собі, в своєму іміджі, купити собі нові речі, можливо, косметику нову, якось там стрижку зробити нову, щось змінити, щоб більше подобатися суспільству. Тут енергії буде достатньо, так що рухайтесь. І, до речі, у нас вже 15 грудня ще повня відбудеться у знаку Близнюки. Для вас це сьомий дім, це ж знову таке партнерство.
І знову ж таки вихід у соціум, як ви себе подаєте соціуму, як ви хочете, щоб партнери вас сприймали. Тут також про імідж. Змініть щось в собі, стрільці, якісь прикраси собі купіть, або, не знаю, на спорт можна піти, свою фігуру якось там трошки змінити, зовнішність змінити. І тоді піде успіх, тоді ця активується енергія, перший, сьомий дім, вперед, партнери вас підтримують, гарні стосунки. Що ще може бути по повній в сьомій? Це, звісно, можуть вас запросити заміж, шлюб, нові проекти, творчі проекти, нові угоди заключати з партнерами, партнери задоволені. Якщо у вас були юридичні справи, тут також ясність буде, кульмінація якихось подій, тому що повня, зміни взагалі в соціальній діяльності. Ви можете не тільки одружитися, можете і розлучитися, тобто кому що потрібно на даному етапі. Але тут зміни однозначно, повня, розкриття, бачення, нове, ясність і зрозумілість. Так, я хочу розлучитися. Так, я хочу вступити в шлюб. Будь ласка, стрільці, але думайте перед тим, як щось робити. Але Меркурій прямо, я думаю, все у вас добре. Якщо у вас якісь судові процеси, я сказала, вони вирішаться. Що може бути таке собі трошки негативне, це активація також ваших ворогів, тому що сьомий дім – це і про ворогів. Можливо, їх ви побачите, тому що повня – це розкриття також таємниць. Можливо, вони були скриті, зараз вони відкриються. Але я думаю, ви, стрільці, справитесь. І далі у нас ще важливо, 21 грудня сонце вже переходить в знак Козоріг, і для вас це другий дім. А тут, звісно, про що? Про кошти. Сюди сонце заходить, тут уже активація вашої фінансової енергії. Ви зможете більше заробляти, ви захочете змінити діяльність свою, взагалі роботу, можливо, змінити, або перейти на новий рівень. Тобто тут про покращення однозначно, тому що сонце – це наш батько, це світило, це який і дає, це взагалі наше життя, це рух. Через те, що у вас підніметься власна самооцінка, сонце туди зайде, і фінансова стабільність, фундамент фінансовий ви також відчуєте більш міцно. Це не тільки про фінанси, це взагалі про любі ресурсні стани. Можливо, ви щось вивчите таке сильне, серйозне, і ви відчуєте себе прям, ну, круто, прям розвиток, масштабування, і ви зрозумієте, що ви гідні більшого, ви вже не згодні працювати за ті копійки, які ви працювали. Ви хочете більшого, бо Всесвіт хоче, щоб вас оцінювали краще. Також сюди і крупні заощадження, крупні покупки, прибутки крупні від бізнесу.
від вашої власної діяльності, від продажів. І це взагалі це завдяки вашим здібностям і вашим зусиллям. Тому що це другий дім. Це ви цього досягли, ви цього гідні, стрільці. Ну, якщо, звісно, в мінусі, то це низька самооцінка, нерішучість, невпевненість. Але я думаю, стрільці, це не про вас. А якщо такі стани, то ви будете відчувати внутрішні конфлікти. Тобто виходьте звідти, оцінюйте себе високо і вперед. І ще у нас буде напружений аспект, це квадрат між Сатурном і Юпітером. Це відбудеться 25 грудня, і для вас це 7 і 4 дім. І тут про що? Юпітер – це бажання діяти, масштабувати себе, а Сатурн, навпаки, стримання, обмеження, він давить, він дисциплінує, він дає страхи, тобто він хоче, щоб людина трансформувалась, а потім уже проявляла себе прям така чиста і гарна. Четвертий, сьомий дім, тут знову сім'я і партнерство. Щось у вас все-таки стримують у сім'ї, ну так як там стоїть Сатурн, і він в рибах, але ну, ще він там буде якийсь час. Що для цього робити? Трансформуйтесь, як я вам казала на початку, змінюйте себе у відношенні до сім'ї, збалансуйте ці питання, станьте більш милосердною, доброю людиною, щедрою людиною, для того, щоб Сатурн був задоволений, щоб він побачив, що ви не егоїст. І тоді у вас гарно вийде виходити в соціум, в сьомому, де у вас стоїть Юпітер, показувати себе, масштабувати нові проекти соціальні з партнерами разом в комунікації, в колаборації, створювати щось нове і досягати, тому що Юпітер – це про результативність, про великі досягнення, про масштабування амбіції і взагалі про хочу багато. Юпітер – це про те, що хочу багато, він щедрий, він щирий. І далі у нас важливо 31.12 знову молодик, другий молодик у цьому місяці. Він відбудеться вночі з 30 на 31 в 0 годин 27 хвилин у знаку Козоріг. Знову ж таки для вас другий дім, стрільці. Тут же знову питання фінансів, фінансування, самооцінки. Молодик – це народження чогось нового. І як ви зустрінете новий рік, так ви його проведете. А зустрінете ви його саме із молодиком у другому домі. Тобто пишіть, прописуйте свої плани, бажання, щоб вам 25-й рік приніс саме високу самооцінку, натхнення щось творити, добиватися, вибудувати такий міцний фундамент, матеріальний також, щоб ви міцно стояли на ногах у 25-му році, стрільці, і для вас на це є всі показники про те, що ви відчуєте це відчуття стабільності. А по молодику це нові фінансові проекти, формування нових стійких звичок стосовно грошей, стосовно самооцінки, самоповаги. Оце все вас чекає в 25-му році. Головне бажання, активність, і ви цього досягнете. І гарний буде 25-й рік, у нас планети вже прямо будуть йти, і Меркурій, і Венера, і Нептун пішов прямо, і Сатурн пішов, до речі, прямо також. Тільки Марс ретроградний, а це свідчить про те, що тормоз цих бойових дій. І я бажаю всім, щоб закінчилась війна. Ви також бажайте особисті свої бажання, суспільні бажання, нехай все збувається у вас, стрільці. І до зустрічі з вами. Я бажаю вам всього найкращого і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.